Вітаю, любі, дивимось, що він зрозумів про тебе. Зараз викладу мак-карти, це психологічна практика, так, в психології приміняється дуже круто. Ваша підсвідомість вже про вас все знає, тільки треба бути уважним до себе, до внутрішнього голосу. Перше, дивимось. Так, що він зрозумів про тебе? Ну, я б сказала спочатку так, що не все так просто, на перший взгляд, як здається. І що просто зліпити ваші відносини знов не вдасться. Треба їх строїти нормально, по плану, так? Коли дві людини готові в цьому працювати, так? І далі йти. Ще те, що ти можеш бути легкою. Те, що ти, по-перше, вже самостійна, те, що ти можеш злетіти і без нього, без його підтримки, так? Що ще цікавого? Насправді ці карти ви можете зробити собі скрін, ось так. І потім просто роздивитись їх детальніше і виписувати навіть всі інсайти, перші думки, ваші відчуття, емоції, які приходять вам в першу чергу, не думаючи, знаєте, коли такий перший. І це вже дієва робота, це робота, з якою я працюю на своїх консультаціях. Так, ми працюємо з людьми онлайн і офлайн. По годині в мене є консультації, де я працюю як парапсихолог, і ми з вами дістаємо і травматику вашу, і незрозумілі ваші стани, так, і якийсь дефіцит енергії, теж все це ми купаємось. А ще дивись, що він зрозумів, що в тебе дуже багато енергії, що ти вже навчилася планувати своє життя, навчилася самостійно йти, долаючи всі перешкоди, всі хвилі, і в тебе це класно вдається. Подивіться, яка крута карта. Тут дівчина дійсно, їй підвласен цілий океан, ціла стихія води, а яка енергія навкруги, так? Які чарівні карти, так? А зараз візьмемо таро. Знаєте, дуже зараз така думка, що таро – це гадання, ось це застаріла думка. Ні, таро – це <clears throat> система. Так, вона може считати вам майбутнє, якісь ситуації. Це основний її був такий, так, основне її направлення, але зараз таро дуже класно приміняється в моїх техніках, в техніках інших парапсихологів, так, людей-провідників, які працюють над тим, щоб дістати вашу травматику, щоб зробити ваше життя кращим, щоб дістати, зрозуміти вашу проблему і піти в неї, пропрацювати її, так, навіть через ці карти можна, через техніки. В мене є телеграм-канал, можете там теж подивитись, дуже круті техніки, я і медитації пишу, і практики.
з якими ви можете працювати, вони в безоплатному доступі для того, щоб вам була поміч якось так з цим. І що він зрозумів про тебе? По-перше, що ти його сім'я, так, що він хоче бути з тобою, бачить тобі рідну людину, що ти самодостатня, що для того, щоб ти була відкрита, йому потрібно рухатись в твою сторону, так? Що ти прекрасно можеш жити самостійно. Дуже карти повторюють ці маг-карти, подивіться, це психологічна історія, а це езотерична, але як вони перекликаються, так? От я завжди кажу, що майстер, який постійно в цьому купається, розвивається, так, працює з енергіями і далі навчається, він завжди буде глибоко дивитись. От, тому ви можете, я можу вам і одне питання подивитись на таро, дійсно, а можу й 10, а можу просто консультацію дати вам з психологічної точки зору. Так, в мене є і вища освіта, і зараз і я багато вчуся, і де ми з вами розбираємо все конкретно, детально, що вас турбує. Що ще? Давайте подивимось цікавого. Так, дивись, що ти свято його життя, що ти не потерпиш те, що якісь недомовки, якісь обмани, так, ти не потерпиш зраду, наприклад. Але до тебе треба з відкритою душею, бути щирим до тебе, так? І що ти ціниш в людях щирість, відкритість. І це головне насправді. Насправді це головне, головна риса в людях. Що ще цікавого нам карти покажуть сьогодні? Так, що в тебе завершився етап переродження. Етап, коли ти пройшла дуже жорстку трансформацію, так, коли етап завершився якийсь в житті, так, 21 аркан закриває всі аркани в таро, і ти пройшла цю кризу якусь, ти змогла вийти, і вже як раніше не буде. Ти вже як раніше не будеш такою. Тобто, так, ти вже нова, в тебе новий шлях, нові цінності, ну, можливо, не нові цінності, старі цінності, але ти по-іншому на все дивишся. Вже розумієш якось по-іншому себе, так, світ, як устроєн світ. І це вже, як було раніше, це все вже закінчився етап, він відмер. Смерть його забрала туди, так? І зараз буде зовсім новий етап, ти будеш зовсім, ти вже нова зовсім, так? Якщо чоловіки мене дивляться, ви просто можете перекладати на себе, вас це теж стосується, якщо ви на жінку дивитесь, наприклад. Тому що не забувайте, розклад спільний і Тут, ну, 80% вашої інфи може бути насправді, але вам треба інтуїцію розвивати і відчувати. Бо насправді до науки, до всього була спочатку інтуїція, так, коли люди прийшли на цей світ. Тому не забувайте про те, що це першочергово відчувати серцем, відчувати інтуїтивно, так, що ваше, що ні. Якщо ви відчуваєте, що це не ваше, у вас є внутрішній такий, знаєте, відгук, що це не то, ну, не натягуйте на себе, господи, це може бути просто не ваш розклад, таке теж буває. Давайте подивимось ще. Так, зараз ви можете, до речі, бути на відстані. А хтось може працювати теж, бути моєю колегою, чи цікавитися езотеричними знаннями, так? Чи ви просто дуже людина, яка цікавиться, розуміє закони Всесвіту, енергією і тому подібне. І зараз він зрозумів, що йому важко без вас на відстані, насправді, хто ви як зірочка, так? Зірочка – це він вами надихається, ви як маленьке таке сяйво, за яке він чіпляється, і якщо навіть на відстані, він про вас багато думає, мріє. Але тут холодні енергії, вони кажуть про те, що не вистачає, так, тепла, не вистачає ось цього людського, емоцій цих, коли хочеться побути разом, доторкнутися, так? І зараз людина просто мріє, подивіться, вона від серця прям тримає ось цю зірочку і просто мріє про те, що колись ви зможете зустрітись, якщо ви далеко один від одного. Ну, в наших умовах це нормально, я скажу так, що зараз дуже багато людей на відстані, так, і я живу в Одесі, в Україні, і теж скажу так, що і дуже багато людей хочуть з'єднатися, хтось за кордоном, хтось просто в різних містах в наших умовах. Але, знаєте, я скажу, відстань, вона показує, наскільки ви можете подолати цю кризу, наскільки ви один до одного щирі, наскільки ви розумієте важливість та цінність один одного, так? І вона дуже показова. Вона показова для пар, для сімей. І ті, хто не витримують її, вони розходяться, вони просто, знаєте, ну, не готові були до цього. А якщо ви дійсно любите щиру людину і до неї відноситесь щиро, насправді, як до рідної людини, так, як до близької людини, то люба відстань вам буде, так, вона буде в тягість, але ви зможете її подолати, подолати всі перешкоди і піти далі. Знаєте що, я хочу для вас янголів-охоронців дістати. Не охоронців, пробачте, провідників. Це моя одна з перших колод за 2 роки праці в Таро. Я її дуже люблю. Це не Таро, це, можна сказати, такі теж метафоричні карти, предсказання, так, такі. Але вони прекрасні, вони чарівні. І для вас хочу зараз виклати.
Так, дійсно, подивіться, яка карта. Ви зможете зараз вийти в той етап, який вам каже про ваші блага, про те, що ви на це заслужили. Зараз закінчується етап, він вже закінчився у вас кризи, так, коли вам було дуже погано, самотньо, і ви просто відроджуєтесь, і янголи-провідники вам кажуть, що вам Всесвіт дає це все, так, блага та достаток. І прийміть себе в будь-якому сенсі, насправді, ми чарівні, ми досконалі вже від народження. І все, що нам навіює соціум, це просто його. Так, це така масовість, яка насправді нікому не потрібна. Коли починаємо відчувати себе, це прям тоді наш шлях стає прекрасним, і навіть якісь перешкоди, а вони неізбіжні, тому що ми приходимо на цю землю вчитися, духовно розвиватися, так. І, ну, багато є причин, чому ми приходимо на землю, але ми не в рай приходимо, щоб ви розуміли. На цю тему <laughs> теж можу з вами так, доповідь розповісти, але просто прийміть себе, ви вже ідеальні. Зараз, тут і зараз. Дивіться. Це просто, знаєте, це не про его, коли ви розумієте, що ви краще за всіх, чи там таких, як ви, немає. Це про внутрішнє прийняття, про гармонію до себе, в собі гармонію мати, коли ви розумієте, що я – це я, а інші – це інші. І я не вища за інших і не нижча, а я просто я, і в мене свій шлях, а в них свій шлях. І навіть якщо їхні думки чи дії, вони зі мною, та я з ними не згодна, так, це не входить в мою картину світу, але це їхнє, це їхній опит, досвід душі, так, тіла, прийти тут, воплотитися і пройти його. А у вас є свій. Це дуже чарівно. З такою філософією по життю істиною можна йти і подолати все, насправді, і вийти в своє призначення, і мати достаток у всіх сферах, і відносинах, і фінансах, і в духовному плані. Ось так. Я буду вам дуже вдячна за лайки, коментарі. Це прям мене надихає робити вам розклади далі. Насправді я хочу дуже піти далі працювати вже без таро. У мене є дуже багато практик, навчань, хроніки Акаші, регрес. Можете до мене звертатися, ми з вами попрацюємо, дуже цікаво буде. А так, бережіть себе, на все добре.